Привіт! Сьогодні ми більше дізнаємося про братів наших менших собак. Чи знаєте ви, що собаки не пітніють через шкіру? Їх піт виходить назовні через подушечки лап і швидке дихання. А рівень інтелекту чотирилапих такий же, як у дворічної дитини. Собаки здатні запам'ятати 250 слів і жестів. А ще вони можуть рахувати до 5 і вирішувати найпростіші математичні завдання, які вони розумники. А ви знали, що собаки теж сміються? Виявляється, що собачий сміх таке ж природне і часте явище, як і людський. Собаки теж сміються, як і люди, тільки замість ха-ха вони вимовляють хи-хи. Виявляється, що частіше наші вихованці сміються під час гри та при зустрічі з господарем. А якщо хочеш погладити свого песика, то можеш почухати йому вуха. Вони це полюбляють. Цікава історія чекає на вас і наступного разу. До зустрічі!